Сучасна проблема нашого суспільства – це глибинна, системна самотність. І коли ми кажемо про соцмережу, це певна символічна, безумовно, штучна система ідентичності себе з іншим. Коли я цілком один, коли я замкнутий в своїй кімнаті, я не знаю, що мені робити далі, я відкриваю соцмережу і я відчуваю, що я приєднуюсь до життя інших, і я вже не один. І це підсвідомий механізм, який нам допомагає відчувати себе більш з кимось, більш з іншими, відчувати себе структурною одиницею чогось більшого, чи чогось цілісного, чогось гармонійного. Тому переважна більшість людей і шукає вихід від самотності в соціальних мережах, шукаючи друзів за інтересами. І це є еволюційна, безумовно, еволюційна вимога часу, тому що дійсно світ стає нематеріальним. Та ми починаємо жити символічним ідейним світом, і соцмережі – це гарний приклад цього. Казати, що це є критична ситуація, мабуть, це просто новий еволюційний етап, до якого треба просто критично відноситися. А чи дійсно я маю витрачати 5 годин часу, вивчаючи життя інших, які не є реальним? Тому те, що ми презентуємо в соцмережах, це те, що ми хочемо, це певна картинка, яку ми продаємо світу. І вона не є реальною. Да? Ще Сократ казав, ви подивіться на мій чобіт, який він гарний, але ж жоден з вас не знає, як він мені тисне. Те саме в соцмережах. Це не є, це ілюзія, яку ми гарно для себе шукаємо, яку ми гарно для себе відтворюємо і попадаємо в цю ловушку. Тому варто все ж таки досить критично, досить системно для себе визначитися, хто я в цьому світі, і жити власним життям, власними планами, власними стратегіями, власними мріями та власними цілями.
Який найбільший негатив так само від соцмереж?
Негатив, що ми починаємо жити думкою інших. В будь-якому випадку те, що продукують соцмережі, це зона навіювання. Це певний інформаційний гіпноз, на який ми повинні зважати. Тому що хочеш ти чи не хочеш, якщо в ленті новин 5 разів ти побачиш ту саму інформацію, ця інформація, матриця записується в твою свідомість і починає жити самостійним життям. Тому варто досить екологічно відноситись до себе. Ми не є емоційними мусорниками, да, ми не є емоційними унітазами для того, щоб все це приймати на себе. Ми унікальна одиниця буття, унікальна космічна одиниця, і ми все ж таки діти Бога, на це варто зважати.